У минулому мирному житті Юрій Васецький був президентом Дніпровської федерації хортингу, співзасновником бійцівського клубу «Тайгер Дніпро». Тепер він військовослужбовець.
Все життя моє проходило у підготовці до змагань, у змаганнях, у спортивних зборах. Тобто так дуже динамічно все було, гарно, весело і цікаво.
Про своїх вихованців Юрій розказує із захопленням, зокрема й про Ростислава Ярошенка.
Як дитина він був занадто активний, це по-перше. Ну, можу сказати так, що він навіть, ну, були проблеми з його дисципліною, ми намагалися його дисциплінувати. Ну, звичайно, у нас це все вийшло, бо у спорті по-іншому не, ти не досягнеш результатів.
Ростислав жив у сто вісімнадцятому будинку на набережній Перемоги. Юрій згадує той день як найстрашніший сон.
Вже проходячи повз сто вісімнадцятого будинку, не доходячи до нього десь двісті п'ятдесят метрів, пролунав вибух. Ми почали обзванювати саме в цьому будинку сто вісімнадцятий, він дуже великий, так як він знаходиться в районі нашого спортивного клубу. У нас там тренується дуже багато дітей, дуже багато співробітників, знайомих живуть. Ми почали робити обдзвони всім підряд з колегою, тобто телефонували і співробітникам своїм, і зателефонували безпосередньо матері Ростислава.
Надія Ярошенко в момент ракетного удару була на роботі. Вона працює лікаркою-анестезіологом в місцевій поліклініці, а її син один вдома.
Це зараз я вже можу казати, що це було прийнято якесь там рішення, зважене, все на то. Це все було виключно емоційно і на якійсь підсвідомісті. Ми з колегою побігли туди. На, е, колега залишилася біля зупинки, там вже збиралися люди, а я побіг в арку, ну, добре знаючи, де вони живуть, е, тому що свого часу мати Ростислава Надія була лікарем нашої федерації, вона супроводжувала на змагання. Добре знаючи, де вона живе, а ще більш це типічна постройка, які всі на Перемозі, розташування там квартир, вони плюс-мінус не відлічаються. Тому, ну, я побіг туди, знаючи, що там дитина одна.
Біля будинку Юрій чув крики дорослих і дітей, які опинилися у пастці та намагалися самотужки вибратися з-під завалів. Під зруйнованими квартирами залишився навіс над дверима місцевої амбулаторії. Юрій заліз на нього та побачив, що за решіткою всередині приміщення перебуває жінка з дитиною. Самостійно зняти грати не вдалося, допомогли інші хлопці. Разом вони потрапили всередину і витягли їх звідти.
Ну, звісно, я звав, кричав, але на той час там було дуже велике задимлення, запах ракетного палива.
І суміш оце дима і з бетонною пиллю, вони пилом, вони не давали кричати. От я кричу, а воно осідає все на горлі.
Пізніше Юрій дістався третього поверху і потрапив у квартиру Ярошенків і допоміг Ярославу вибратися зі зруйнованого будинку. Сьогодні тренер та його учень побачились знову. Про зустріч, влаштовану нами, вони не знали.
Дякую. Іди, я тебе хоч обніму.
Говорили про життя до і після, згадували тренування, змагання і той день, коли життя обох змінилось назавжди.
Взрыв, а я сразу позвонил маме, потом полез, куда она сказала. Ну, там посидел пару минуток, сделал фоточек. И меня это больше заботило. Ну, точнее, моя собака и кот меня больше заботили, и кот соседский. Но дальше меня он вытащил, и мы стоим, я уже ем сникерс свой, что единственное осталось у меня. Ну, там еще рюкзак, там, пауэрбанк. Ну, все самое главное у меня было.
Було страшно.
Ну, не очень. Мне кажется, моей маме было больше страшно, чем мне.
Я його деевакував з хлопцями, ми його вивели з колегою до нас на набережну. Тобто відкашлявся, попив водички. Єдиний стан його емоційний, що він дуже-дуже багато розмовляв. Тобто розмовляв і розмовляв, розмовляв. Ну, я розумію, що це шоковий стан, який перейшов там у якийсь роз-, розмовний якийсь тип.
За порятунок людей Юрія Васецького було нагороджено відзнакою «Герой-рятувальник року».
Це було для мене несподіванка. Чому саме я? Ну, я не знаю. У нас дуже багато людей, які зараз проявляють сміливість і рішучість, бо в цей час, ну, неможливо бути і несміливим, і нерішучим.